Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Даша, і сьогодні відео буде на парфумерну тему, а конкретно воно буде присвячене тегу «Парфумована веселка». Його започаткувала я, Марічка. Я у описі до відео лишу посилання на її відео найперше. І «Парфумована веселка» – це тег, присвячений NevgamovnaMonro, яка якось присвятила своє відео випуск українським парфблогерам. Вона і мене там теж згадала, і від неї я дізналася про деяких інших чудових дівчат і хлопців, і в коментарях там накидали теж корисні посилання на парфблогерів. Тому це було мега корисне, мега приємне відео. Дякуємо NevgamovnaMonro, і їй присвячується тег «Парфумована веселка». І, відповідно, в мене будуть сьогодні парфуми, присвячені усім кольорам райдуги. І першим іде червоний, і тут червоний флакон, парфум про червоне, про троянду. Це Love Chopard. Тут шафран, інші спеції, троянда, є фруктові ноти, така східна, в міру солодка, для мене чудово звучить на осінь, хоча троянду я, в принципі, не дуже люблю. Ось ставлю ось сюди, щоб повністю було видно флакончики під стіну, ті, про які я розказала. І переходжу до наступного. Наступний аромат теж буде про червоне, і це Red Shoes Jacques Fath у мене від Levant. Але хочу сказати, що флакони Жака Фата можна було теж, в принципі, скласти у веселку, тому що там є і жовті, і зелені, і блакитні, і сині, і ось червоний. У нього там і упаковка з червоними елементами до цього, і парфуму, і флакончик рідину має червоного кольору. Ось тут трошечки видно, що вона така червоненька. Ось, і Red Shoes теж про троянду, але там і троянда, і герань, і взагалі це такий морс із ягід червоних, із журавлини, можливо, ще з якихось. Там є цитруси, і герань, і троянда. Він мене трошечки душить, ну, знову ж таки, в мене складно з трояндою, але як червоний, як колір, як аромат про червоні ягоди і квіти, як назва Red Shoes, ну, це 100% червоний парфум для мене. Ось тому флакону в мене немає, бо я не настільки його люблю, але не згадати я не могла. Наступний помаранчевий, оранжевий, лінійка Вод Hermès, Eau de Mandarine Ambrée.
І це позитивні, дуже фруктові мандаринки з такою гіркотою шкоринки, з соком мандаринок. Дуже вдало тут маракуя, не маракуя, тропічних фруктів присмак тут є. Ну і такий він сонячний, позитивний, оранжевий. І знову ж таки, з цієї лінійки також можна було б скласти парфумовану веселку. Але в мене, на жаль, лише одненький. Ще в мене колись був червоний Eau de Rhubarbe Écarlate, але ну, він мені якось досить швидко набрид, тому вже немає. В пару до оранжевого моє недавнє придбання Label, іспанська марка, це марка Angelo Champagne, ну, в них є своя лінійка нішева, і Label це така трошечки дешевша, трошечки простіші аромати, там небагато нот, але от є такі симпатичні. І оранжевий присвячений Lily and Tangerine, тому що якраз мандарин, tangerine яскраво такий помаранчевий. І аромат про солодкий-солодкий мандарин. Знаєте, ці такі великі мандарини, в них така шкірка не бліда, а такого насиченого помаранчево-червонуватого такого кольору. І оце їхня солодка серединка. І ще якусь таку білоквітковість на фоні відчуваю. Поки що детально про нього не можу розказати, тому що він приїхав недавно, він ще відстоюється після спеки, тому що якби мене отак от тіліпали з Литви через Польщу до України по спеці плюс 31, то я б теж була ніяка і не була б притомною. От, тому хай він трошечки відстоїться. Ось, і наступний колір у нас жовтий. Жовтий в мене, в першу чергу, це Amouage Sunshine жіночий, і це купа абрикос солодких з мигдалем, з такою мигдалевою кісточкою, або, можливо, навіть не просто мигдаль, а оці абрикоси засипані пластівцями мигдалю. Знаєте, такі є, ну, для кондитерки. Ось, оце дуже багато абрикос, дуже багато цих пластівців мигдалю. І трошечки десь там є тютюн, але загалом такий аромат солодкий, густий, насичений. Ось, чоловік завжди, як чує його на мені, перепитує, що це в мене таке гарне. Тому ось таке жовте сонечко. Ще один жовтий, ну, можливо, флакон не дуже яскравий, хоча теж чорний з елементами жовтого, Nishane Ani, присвячений місту Ані. І рідина в нього теж жовта, і аромат повністю 100% попадання в жовтий колір. Це ваніль, це жовті цитруси.
І це спеції, такий кардамон, можливо, ще якийсь дуже гарний, і він в мене асоціюється із золотою осінню, ну, хоча його можна носити завжди, але от сонячний день восени, коли жовте листя навколо, коли сонце світить, і оцей жовтий флакон з жовтою рідиною і з таким жовтим ароматом, ну, це просто нереально, і це один з моїх улюблених парфумів на осінь. Ось таким був жовтий колір. Про зелений, ну, тут почну з того, про що, мабуть, всі думають, це Aura Mugler, парфумована вода. Мініатюрка, вона в мене, я не знаю, чи зараз буде видно, але от, ну, майже повна. Я трошечки, декілька разів її використовувала, я навіть взимку її пробувала. Це такий аромат, який я не часто ношу, це така зелень, болотце, дуже багато вологи і таких соковитих зелених стеблів, і все це полито таким густим екстрактом ванілі. От, і такий загадковий аромат. Мініатюрка в мене ще жива і, думаю, житиме в мене ще досить довго. Ось вона. І покажу ще одного улюбленця на осінь зеленого, це Chopard Miel d'Arabie, смарагд, мій улюблений камінь. І це такий чай, терпкуватий чорний чай з гранатовими зернятками в ньому і з медом в ньому. І потім аромат солодше, густіше, от як поволі, коли чай чорний з медом, якщо туди його наколотати, якщо чай гарячий п'єш, то, ну, він просто запашний такий, медовий, але не дуже солодкий. І от як він остигає, то він стає більш солодшим, більше відчувається оця медовість на смак. І от якраз цей такий запах, який потім з розкриттям густіше і стає таким більш солодким, аніж таким гранатово-чайним легеньким освіжаючим. Ось теж такий гарний аромат, який мені дуже-дуже подобається, і зеленого кольору, і флакон я взагалі дуже-дуже-дуже люблю. Ось така краса. Блакитний колір, як не дивно, в мене виявилося складно з ним. В мене немає ніяких там Dolce Gabbana Light Blue і його фланкерів. В мене немає ще якихось блакитних флаконів, в мене була паніка. Але я так подумала, просто згадала зі свого досвіду і вирішила, що якби я показувала блакитний і в мене було б у колекції, то я б показала класичний Angel від Mugler. Це такі Холодні металеві пачулі, досить складні в носці, особисто для мене. Я з ним так і не подружилася. Angel Muse в мене є, мені досить. А з класичним Angel я якось не можу до нього ще дійти. Я просто покажу форм-фактор, що це така от зірка, це в мене літня лімітка з манго Angel Eau Croisière 19-го року, тому що 20-та круїзний янгол, він інжирний і в інших кольорах. Ось, але ну, уявіть собі, що це така блакитна зірка, і я вам кажу, що блакитне місце на моїй парфумованій веселці займав би ангел від Thierry Mugler. Наступним буде синій. З синім в мене простіше. Спочатку покажу такий яскравий синій панетони, про який я недавно розповідала, від Milano Fragranze. Святковий аромат панетони, оцієї дріжджової випічки, багато сухофруктів, замочених в якомусь алкоголі, чути апельсинові цукати дуже сильно, від нього нічого не злипається, він дуже апетитний, але в міру солодкий, як і класичний панетоне, в принципі, насичений, солодкий, але там всього в міру. Ось, і це такий багатий святковий аромат. Ще один синій, але тут уже такий чорнильний синій, це Andy Tauer, L'air du Desert Marocain, повітря марокканської пустелі. І це такий сухий, гарячий запах, тут амбра, тут дерево, тут якісь спеції, все розпечене, розжарене. Дуже цікавий, дуже своєрідний. От такий густий мікс всіляких спецій я відчувала подібне щось от в Laudano Nero. І це, звісно, і сухіший, і гарячіший, але от щось спільне мені в них проглядається. Теж дуже люблю цей аромат, хоча й ношу під настрій не дуже часто. І останній фіолетовий колір. Спочатку згаданий уже Jacques Fath, це Lilas Exquis. Він за рахунок того, що це всього п'ятнашка, ну і вже, мені здається, трошечки вигорів цей колір, він був більш бузковим. Ну, от, приблизно такий був. І це про бузок, про такий фіолетовий бузок, він і солодкий, він і свіжий, він якісь там ягідні нотки проступають, вони там є в піраміді, його зробив Лука Мафей. Про густу насичену концентровану цю квітку бузку. Ось він сильніший, ніж бузок є насправді, але його дуже і дуже приємно носити.
І останній фіолетовий, вже темно-фіолетовий, знову Mugler, і це фіолетовий Alien, теж в парфумованій воді. Це жасмин, гучний, солодкий, амбровий, якийсь підсвічений сонячним світлом жасмин, який я люблю. На літо мені вистачає одного нанесення, і потім все розвіялося і більше не хочеться. Восени я його знову ж таки ношу найчастіше, і я його люблю оновлювати протягом дня, щоб мені довше і сильніше відчувався цей жасминовий аромат. Отака була парфумована веселка в мене. Я трошечки жирафка, тому що вже багато хто зняв, а я ще тільки дійшла до того, щоб подумати взагалі про принцип парфумованої веселки і зробити її. Дякую NevgamovnaMonro, дякую Марічці, яка придумала цей тег. Дякую всім, хто знімав свої цікаві відео на цю тему парфумованої веселки. І якщо ви ще не знімали парфумовану веселку, то долучайтеся. Дякую вам за увагу! Будьте в безпеці, бувайте до наступних відео!